У селі Вівчицьк хату Андрія знайдеш одразу. Над нею майорить синьо-жовтий прапор. Виживши після поранення і трьох контузій у зоні АТО, волинянин вчепив стяг на подяку усім, хто за нього молився.
Діти, ми всі разом. Ми разом йшли пішкулі, мене не порухали.
Він як приїхав, то ми всі бігли просто до нього. Всі сльозами були. У мене свекруха моя 87 років має, то бідна з паличкою прийшла до нього. Ну, кажу, просто золота дитина він. І все село сильно хвилювалося.
Травма, від якої нині віднімає ноги і нестерпно болить голова, це подарунок російської артилерії.
Ну то вже як це. Ну то там мене вийшло.
Вже у лікарні після тривалого курсу реабілітації солдат Слюсарчук побачив, як хлопець на сусідньому ліжку за допомогою бісеру та дроту створює симпатичні фігурки.
Я купив рамочки і це. Ото я вже вправив. Сам вишив, сам вправляю. А тут ще є, купляю, знаєте. Всі запечатані, я свій брав.
Захопився, але дріт замінив на полотно.
Мене просто, як я вишиваю, я забуваю про головну болі, мене голова перестає боліти. А так вона мене круглосуточно болить. <laughs> Я вже, раз мені не болить нічого, то я вже щось мені робиться. <laughs> Ну, а так як я вишиваю, бляха, я просто не думаю про біль і це. Забуваюся і все. І мені набагато краще стає. І це. І руки розробляєш, мене руки страшно трясуться.
Працює Андрій виключно лежачи і лівою рукою. Так, каже, менше болить скалічена спина.
Права сторона більш крепко трясеться, рука.
Щоб дати раду, наприклад, таємній вечері, йому слід витратити 2,5 тижні.
Повністю завершити це скільки часу? Ну це, хоч болить, але все рівно ж допомагаєш.
Підбирає кольори, нанизуючи бісер на голку, майстер не з макету, а сам. Самотою, до речі, лікує і хворі з війни нерви.
Батьки кажуть, що болить може і я як зі сходу прийшов, мене менший син не впізнав. О. Старший мене впізнав, що здалека прибіг, меншого за руку притягнув, а менший син не впізнав, блін, то так. А жінка, діти мене в ківерцях, я просто не хочу дітей травмувати. Я спати не можу, бляха, я хожу як привидіння в кімнаті, блін, і діти лякаються.
Наразі перебування на хуторі у батьків для Андрія то своєрідна релаксація.
Пийте це, я шукати.
Та поствоєнні реалії знайшли його і тут.
Тільки чую десь підвищений тон, я вже за себе не...
Ні тиша, ні творчість на 100% не позбавляють чоловіка проблем зі здоров'ям. Аби не злягти, мусить щотижня купувати ліки, загальна вартість яких понад 800 гривень. А для того, хто має третю групу інвалідності і всього 2000 за неї, то справжня катастрофа.
Двигателя шукали, міняли.
У нього порушення нервової системи, він не спить абсолютно ночами, це вже фактично з серпня місяця. Він вже розповідав вам, що йому сняться кошмари, у нього відказують ноги, вже почали відказувати, тому група препаратів зараз націлена на позбавлення болей в спині. І антидепресанти він приймає від головних болей для того, щоб спати, але, в принципі, медпрепарати йому не допомагають зі сном взагалі.
Вже за місяць підопічний волинських волонтерів знову лікуватиметься у столичній клініці.
Чи люди нас хрестили, перехрещували. Зміст. Під час ну, так я
Та поки поспішає доробити свій черговий шедевр – ікону, яку незабаром віддасть у сільський храм.
насквозь, бляха.